Шановні друзі, хочу познайомити вас з нашим новим клієнтом, це Танечка. Танечка, привіт!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, як ти попала в нашу компанію «Ersag»?
Ну, я хочу сказати, що я в компанії зовсім недавно, практично я не дуже знайома з продукцією, але в мене була така проблема. У мене, <laughs> я не знаю навіть, як правильно сказати.
Та як є, так і кажи.
Так, у мене, <laughs> я не могла свої п'яточки довести до ладу. Я ходила і на косметичні всякі ці кожного місяця, але мені нічого не допомагало. І потім я
А що вони в тебе, що було з п'ятками?
В мене дуже була суха шкіра і були дуже глибокі тріщини. От кожа зовсім суха, да, і дуже багато було, мені незручно було, я некомфортно себе почувала.
Боляче. Угу.
Тобто ось така в мене була проблема. Для мене це була велика проблема.
Ну, це боляче.
Ну, я й некомфортно себе почувала, так.
Так, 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 так.
І я познайомилася дуже випадково, <laughs> так скажемо, хоча моя сестра дуже великий термін в цій компанії, і я випадково познайомилася з цією продукцією, навіть не з продукцією. Я дізналася, що можна вилікувати і зробити свої п'яточки гарними.
А де ти побачила цю інформацію?
Я побачила інформацію в Фейсбуці і зателефонувала.
Ага.
Мені, мені сказали, що я можу прийти на зустріч, послухати про продукцію «Ersag». Я прийшла, звичайно, я послухала, але я такий скептик, я не дуже вірю. Ну, я слухаю, думаю, да, люди приукрашають, розказують все дуже гарно, молодці. Ну, я цього не розумію. Я розумію, коли я сама бачу результат. От тоді я вірю. <laughs> Ну, і я взяла продукцію, думаю, я перевірю, тому що я така. <laughs> Так. Ну, по-перше, я саме перше закохалась, дуже закохалась ось в цей продукт. Це баньо, він там проти бактерій, для туалету написано, але він мені дуже підійшов.
Ага. <laughs> І що ти ним робила?
Я парила п'ятки, парила, і в мене, я бачила результат, можна сказати, з першого, другого разу я вже побачила результат.
Угу.
У мене,
А в якій пропорції, будь ласка, скажи?
ну, я на один літр води ковпачок цього продукту.
Угу. Теплої водички, так?
Так, ну, гаряча вода, ну, тобто, як можна терпіти?
Гарячої. Угу. Добре.
Да. І потім, після того, як я пропарювала, я обробляла п'ятку і е, користувалася ще крем є для ніг в цій компанії, теж дуже добре. І я хочу сказати, що зараз в мене п'яточки як у маленької дитини. Я дуже задоволена. По-перше, я хочу ще сказати за цей продукт, що я його використовувала після того, як попарювала ноги, я використовувала його для квітів. Мої квіти, в мене фіалки просто, вони отакені. Я Дуже задоволена результатом, хоча я дуже недавно продукцію я взагалі не знаю. От з тим, що я познайомилась, я дуже задоволена.
І ще я знаю, що у вас є дуже гарний результат із кремом лавандою, дуже незвичний результат.
Да, ось цей крем.
Розкажи, будь ласка.
Справа в тому, що тоді він мені йшов, коли я виписала продукцію, оказується, що там дають ще подарунки. Я отримала в подарунок ось такий крем. Він новий, як кажуть, я не дуже в цьому розуміюся. Ну, в мене в чоловіка проблеми, у нас е, грижі в спині, і в нього болить часто спина. І коли я використала цей крем на його спині, він зранку завжди встає і такий, о, він поки це розходиться. А тут він каже, я встав і пішов. Ну, ми, я, звичайно, не повірила, ну, як це, от так. Спина, боль, біль, ну, пройшла за допомогою цього крему.
Ну, ви, мабуть, більше думали, що це масажний і десь е, переплутали, на- намастили кремом і, із...
Ну, ну, справа в тому, що в мене не було масажного крему.
А, не було.
Це те, що в мене було.
Угу.
І от я скористалася цим кремом. Чому? Тому що я почитала, подивилася, що там його, він заживляє рани, там псоріаз. Я думаю, ну чого, попробую на спину. І біль пройшла, у чоловіка пройшла біль. Ну, я просто задоволена, хоча я не знайома з цією продукцією і не знала, що буде такий результат. І коли я запитувала про продукцію, мені кажуть, ой, та, от який крем найкращий? У нас всі крема самі кращі. Думаю, ну як це так, всі крема кращі? Не може бути такого, всі крема кращі. Але коли починаєш користуватися цією продукцією, розумієш, що о, да, класно, пробую слідущу, о, да, класно, пробую слідущу, а і знову якийсь результат, і куча емоцій, о, да, класно. Ну, чесно сказати, я закохалася. <laughs> Так що, друзі, користуйтеся продукцією від компанії «Ersag».
Дякую, Танечка.